Всім привіт! І чи траплялось вам відкривати чужу посилку з книгами? У мене тепер є такий досвід. Я не замовляла ці книги, але я буду їх відкривати сьогодні з вами. Ці книги замовила сестра мого чоловіка. Вона зараз перебуває у Чехії і побачила, що на сайті КСД дуже класні знижки, і вирішила замовити книжки на мене. І сказала, можеш читати, якщо хочеш. Я, звісно, хочу, але часу не так вже й багато. Хотіла вам сказати про КСД свою думку. Хто не знає, КСД – це клуб сімейного дозвілля. І раніше всі його знали як щось, знаєте, таке, типу, бабульки замовляють, мамульки, просто якісь книжки з якимись сірими такими вицвітшими сторінками, з посереднім оформленням, але зараз вони перейменувались в не просто клуб сімейного дозвілля, а в КСД. І в них дуже-дуже стильні стали книжки, дуже гарної якості. Я була трішки спантеличена, тому що вже давно про них нічого не чула, і тепер, коли почула, то і побачила, як вони виросли, то, вибачте, це супроводження на моєму фоні, але інакше не можу ніяк. Тому давайте подивимось. Я про ці книжки нічого не читала, тому просто вам покажу і розкажу те, що на них написано, тому що я просто ще навіть їх не відкривала. Магічний корабель Робін Гобб. Торговці з живих кораблів. Ось така супер класна обкладинка. Дивіться, вона така тут витіснена. Я ж кажу, якість просто огонь. Хоча зараз тут теж сторіночки трішки такі сіро-жовті, але може воно так зроблено спеціально саме під цю книгу, тому що, бачите, тут про кораблі, про піратів. Тому ось що тут написано, хто такий Робін Гобб. Це псевдонім американської письменниці Маргарет Ліндгольм Огден, яка працює в жанрі фентезі. Вона написала такі твори, як «Асасін», «Торговці з живих кораблів» і низку романів, завдяки яким здобувала різні премії.
То це перша книга з трилогії, і логічно, що я можу її почитати, і це не продовження, і це класно, тому що читати книги з третьої, з п'ятої, з десятої – це якось дивно, і це може бути не зв'язано ніяк. Тому я дуже рада, що це перша книга трилогії «Торговці з живих кораблів». Найбільший скарб торгового міста Бінгтаун – це живі кораблі, які витримують шторм, самі ловлять попутний вітер, знаходять фарватер, мабуть, <laughs> я не знаю, як правильно, а головне, зберігають спогади всіх, хто жив і помер на борту. Ну, ідея прикольна. Тож не дивно, що доля давнього роду вестритів нерозривно пов'язана з одним із них. Для Алтеї корабель Вівасія – це законний спадок, і вона готова піти на все, щоб повернути його. Для її племінника, що змушений служити на судні, це довічне ув'язнення. Бачите, як цікаво, що одна і та сама ситуація для нас може трактуватись дуже-дуже по-різному. Для когось це захват і це спадок, а для когось це довічне ув'язнення. Цікаво. А для капітана Кенніта це зброя. Ух ти. Яка дозволить захопити владу над піратськими островами, але ніхто з них не цікавиться думкою самої Вівасії. Я вважаю, це дуже цікавий опис, тож буде класно почитати. Діліться в коментах, хто читав цю книгу, що ви про неї думаєте. Мені буде теж цікаво, тому що хочеться обрати книгу для читання, знаєте, вже щоб класна була і щоб не марнувати свого часу. Тож поділіться в коментах своїм враженням, якщо ви таке читали. Далі в нас ідуть дві книжки Агати Крісті. Ну, це класика. І мені навіть дуже, або трішки, я не знаю, навіть соромно, що я дуже багато про Агату Крісті чула, але ніколи її якось не читала, не брала до уваги, хоча знаю, що це... Але я знаю, що це класика, яку люблять просто мільйони, мільярди людей, мабуть, на планеті. Тому Настя тут замовила одну «Оголошено вбивство» і друга «Випробування невинуватістю». І ось третя – це «Перст провидіння». Ось така. Три книжки. Я почала оцей «Перст провидіння». Там прикольна така зав'язка, що чоловік зі своєю сестрою приїздять у таке глухе село, можна сказати, містечко маленьке, прям як в мене практично. Теж дуже схожий такий вайб, атмосфера, тому я читаю.
Тому що мені зараз це якось відгукується, ця атмосфера, і, знаєте, щоб трішки себе підбадьорити, що я живу в такій атмосфері зараз, ця книжка дуже-дуже мені підходить. Вони поїхали у це містечко на 1 або 2 роки, щоб зробити перерву від життя. Це дуже-дуже нагадує мені мене. <laughs> Містечко Лісмарк здається ідеальним для реабілітації хворих. Тож після автокатастрофи Джері Бьортон вирушає оселитися тут разом із своєю сестрою Джоанною, яка супроводжує його. Але незабаром серія анонімних листів наклепів порушує тихий плин місцевого життя. Одна з адресаток, зрештою, скоює самогубство, ймовірно, через обурливий зміст листа. Та й на цьому потрясіння не завершується. Убитого знаходять її служницю. Схоже, усе це справа рук когось із місцевих мешканців. Джері намагається допомогти поліції вийти на слід аноніма, поки той або та, щось мені підказує, що це та, я не знаю що, на волі. У Лісмарку не можуть довіряти одне одному, проте розкрити секрети і докопатися до суті до снаги тільки Джейн Марпл. Тому ось така книжечка, я з неї почала, і мені здається, що вона прикольна. Випробування невинуватістю тут теж, знаєте, такий вайб, маєток, сонячний ріг. Практично як місто, в якому я народилась, Кривий Ріг. Читаємо. У маєтку «Сонячний ріг» знаходять мертвою місіс Рейчел Аргайл. У вбивстві звинувачують її прийомного сина Джека. Його ув'язнюють, адже в чоловіка немає алібі. Через певний час доктор Артур Калгарі заявляє, що може надати це алібі. Але в'язень помер ще до початку судового розслідування. Калгарі сповнений рішучості за всяку ціну виправдати Джека, нехай навіть посмертно. Однак родина Аргайлів не бажає допомагати йому. Цікаво чому. Несподівано відбувається ще одне вбивство. Які таємниці приховують Сонячний ріг і його мешканці? Чи причетні вони до того, що сталося? Хто цей вовк в овечій шкурі? Чесно, я ще не читала, але мені вже здається, що... Ну, я ще не знаю, але я люблю таке розкривати. Мені здається, я дуже швидко знайду відповідь, тільки почавши читати. А що ви думаєте про Агату Крісті?
Пишіть. Оголошено вбивство. Оголошення в щотижневій газеті неабияк заінтригувало мешканців англійської провінції. Чому їй так подобались там маєтки, провінції, містечка маленькі? Їх запрошено на дивну виставу «Вбивство». Охочі подивитися на це, а їх виявилось чимало, певно, забули, що весь світ – театр, а люди в ньому – актори, а не глядачі. Тож ролі жертв уже розподілено. Тільки старенький міс Марпл до снаги викрити загадкового постановника кривавої драми. Знову міс Марпл? Мені здається, вона вже була. А, так. Бачите, і тут міс Марпл, і тут міс Марпл. Мабуть, ця міс Марпл і в інших її книжках фігурує. Я не знаю, але, мабуть, так і є. Якщо вже вдвох фігурує, то, мабуть, і в інших є. Так, Каїнова щелепа. Едвард Повіс Мезерс. Мені дуже подобається, як виконана, так таємниче. Тут матове і глянцеве. Мені казала Настя, що цю книжку там розділи треба поставити в певному порядку, хронологічному чи логічному, і здогадатися, як саме їх треба упорядкувати. Так, найскладніша літературна головоломка століття. 6 убивств, 6 жертв, мільйони варіантів можливого розвитку подій, як я вже й казала. Тому не знаю ще про що вона, але думаю, буде цікаво цю головоломку вирішити. Якщо ви її вже вирішили, просто напишіть ваше спільне враження про цю книгу. І останні книжки це ось, це третя і четверта частина з Шипшинового провулка. Це про маленьку церковну мишку, яка живе в маленькому містечку, і про її друзів. Це дитяча книжка з гарними ілюстраціями. Мені вона дуже сподобалась, тому що ці дві книжки подарували нам. Тому що в нас вже є ще дві. Ось. Перша і друга. І тепер третя і четверта. І я можу почитати. Мій маленький помічник, помічниця, точніше. Тому я дуже рада, що тепер у нас є вся ця серія. Це Андреас Шмахтель. Це німець, який сам написав і сам проілюстрував ці книжечки. Це дуже мило. Я дуже рада, що тепер в нас є всі чотири. Будемо читати, особливо, може, перед сном.
Розкажіть, які книжки вам до вподоби, які ви вже з цих книжок читали, і може що порадити для мене, для малечі. Будь ласка, підтримайте мій канал, підтримайте нас, тому що з дітьми мені було дуже тяжко це все знімати, але що не зробиш заради контенту для вас. Бувайте!